З нагоди Дня військового журналіста ми хочемо розповісти історії наших кореспондентів Вікон С Т Б, які хоч і не є військовослужбовцями, але теж ризикуючи життям, висвітлюють події з фронту. Як воно знімати під вибухами, коли твої рідні у небезпеці? Що буває страшнішим за прильоти і що змусило нашого випускового редактора взяти до рук зброю? Про особисте наші колеги розповіли спеціально для телемарафону.
Перше і найголовніше, я не є військовим журналістом. Просто так сталося в Україні, що українським журналістам комусь двадцять четвертого лютого, комусь раніше довелося вдягти бронежилети і шолом.
Вона першою на всю країну в прямому ефірі показала розбиті російські танки на в'їзді до Харкова. Поруч розстріляна цивільна автівка, на тлі чутно вибухи. Кореспондентка Марія Малевська та оператор Олександр Бринза фільмують те, що згодом збиратимуть документатори воєнних злочинів для міжнародних судів. Особисті дані російських окупантів.
Ось однострой, написано Севастопольська, Вооруженные силы России і прізвище Невмивакін. Працювали ми е, фактично цілодобово.
Перші російські ракети, що б'ють по харківським вулицям і будинкам, перші загиблі. Доки Марія розповідає про все це у своїх сюжетах, у Маріуполі під російськими атаками лишаються її найрідніші – батьки і брат. З ними немає зв'язку.
Я прокидалася вранці, відправляла смски і дзвонила на всі номери, які були в батьків і брата, не додзвонювалася. Тут ставався якийсь обстріл у Харкові, наприклад, Іскандер по будівлі облдержадміністрації. Ти вдягаєшся, мчиш туди, відпрацьовуєш, повертаєшся, відписуєш сюжет, потім віддивляєшся якісь маріупольські пабліки, відео, намагаєшся в них там щось упізнати, якусь будівлю і впізнаєш свою музичну школу, наприклад, або магазинчик, куди мама ходила по хліб в Маріуполі, знову їм дзвониш і нема зв'язку, і ідеш в туалет, проридаєшся і повертаєшся сідати, писати текст. Ну, для мене це було моє особисте пекло аж до того моменту, поки батькам не вдалося вибратися з Маріуполя.
Це кореспондент «Вікон» Андрій Почтєв із оператором Артемом Деженковим фільмують, як один із підрозділів тероборони знищує росіян на Запорізькому напрямку.
Наприкінці літа двадцять другого, коли ми вперше потрапили під масований обстріл на позиціях, ми страшніше це все ж таки за хлопців, тому що, ну, що ми приїхали, відзняли, відпрацювали і поїхали собі, а вони там лишаються щодня під шаленими обстрілами і роблять насправді титанічну роботу.
Обстрілами потрощені дві третини будинків.
Ворожий вогонь може застати зненацька, як було у Барвінковому.
Це Ізюмський район.
Знімальна група «Вікон» саме пише інтерв'ю з мером міста.
І звідси
Зараз ви як прийдете ось біля нашого козака.
договорити не вдається. Серед білого дня просто у середмісті починається обстріл.
Та найстрашніше – не обстріли, зізнається Маша.
Найстрашніше працювати на ПОХ0ВАННЯХ, а надто якщо це поховання дітей, або якось було нещодавно в Харкові ціла родина з трьома дітьми. Це, мабуть, була одна з най-найважчих зйомок, в принципі, за п'ятнадцять років роботи.
Розраджує, коли вдається побачити успіхи українських військових, кажуть колеги. Ось це одна зі звільнених позицій у Запорізькій області.
Звідти, власне, почалася деокупація Роботиного. Ми, коли там знімали на іксах, то там ще була купа російських боєприпасів, навіть рештки вояків ще валялися. Надихають, звісно, наші захисники, бо це просто залізні люди, колишні вчителі, таксисти, будівельники, які справді виявилися просто титанами і насправді незламними.
Яким би важким не був робочий день на фронті, коли ти влітку просто весь мокрий, коли в тебе болить поперек від бронежилета, коли цей шолом спадає, коли ти падаєш під час обстрілу, або навпаки це мороз, ти все одно розумієш, що тобі не важко у порівнянні з хлопцями і дівчатами, які там цілодобово і вже майже два роки.
З першого дня повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю випусковий редактор «Вікон» Олексій Висоцький.
Всі знають про те, що вісімдесят відсотків поранень в зоні бойових дій – це осколкові. Да? Тобто
Це зустріч колег на фронті, радісна і водночас небезпечна.
двадцять третього лютого ввечері Льоша подзвонив мені і сказав, що хоче пряме ввімкнення з Харкова про те, яке становище, чи стягують росіяни війська на кордоні. Ми відпрацювали, а двадцять четвертого лютого Льоша вже не прийшов на роботу, бо пішов до військкомату.
Було чітке розуміння, що коли почнеться велика війна, я просто йду відразу повноцінно служити.
Спершу у складі Т Р О тримав оборону під Гостомелем, потім була Луганщина, тяжкі бої в Серебрянському лісі.
Ми на лінії, на лінії зіткнення максимально близько до орків, спостерігаємо за їхнім рухом, за технікою.
Потім був батальйон спецпризначення «Дике поле». Ось він із побратимом вивозить з нуля чергового важкого трьохсотого. До війська і роботи на телебаченні Олексій працював на швидкій, тож на фронті його в певний момент призначили старшим бойовим медиком роти.
Везут наших пацанов лечиться. Война — тяжелая работа.
За мужність і успішне виконання бойових завдань Олексія Висоцького нагородили Золотим хрестом. Зараз Льоша знову на телебаченні, але вже на військовому. Студія армії ТІВІ в секретному місті зовсім близько до фронту.
Насамперед, всі ми – це військовослужбовці, це військові. Тому, коли наша група приїжджає кудись напередок, то командиру позиції не доведеться думати, а як евакуювати нашу групу, як їх прикривати. Тобто наш оператор і журналіст просто візьмуть автомати і займуть позиції по секторах і будуть воювати на рівні з іншими.
На рахунку колег не один збір для різних військових підрозділів. Вони просять українців підтримувати армію щоденно. Коли питаю про найбільшу мрію, не вагаються.
Звісно, це буде Пряме вімкнення з звільненого українського Маріуполя.
Найбільша професійна мрія і як військового, і як журналіста, щоб на цій плазмі якомога швидше з'явилося слово «перемога». Ну а після цього знову можемо знімати сюжети про Плюшкіних, про рецепти сирників, ну і про пандочку, яка народилася, куди ж без неї.
Поліна Спасенко, Марія Малевська, Андрій Почтів, Олексій Висоцький, Олександр Бринза, Артем Деженков та Збройні сили України. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсорами нашого каналу, аби отримувати найважливіші новини оперативно.